Необхідний кворум <clears throat> для проведення сесії є. 26-ту сесію позачергової Світловодської міської ради оголошую відкритою. Продовжуємо пленарне засідання. Є пропозиція підрахунок голосів доручити лічильній комісії в складі: Волохов, Гайчук, Герасименко. Герасименко відсутня, Гуцаленко. Нема заперечень, самовідводів? Хто за даний склад лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. <clears throat> Лічильна комісія, визначайтесь, хто буде оголошувати кінцевий результат. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Пропонується розданий порядок денний прийняти за основу. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія, працюємо.
С президиума. А, так вы что? 24 за.
Рішення прийнято. Ми сьогодні проводимо позачергову сесію Світловодської міської ради і згідно нашого регламенту ми розглядаємо тільки ті питання, які виносяться при певних обставинах. Всі остальні питання виносяться на чергові сесії. Які сьогодні питання ми будемо розглядати? На ваш розгляд виносяться питання слідуючі. Питання заветовані міським головою, питання подолання вето і питання проведення опалювального сезону. І ще одне питання, я до вас звернуся, якщо ми його включимо, то вам буду дуже вдячний. Питання подолання вето, закон каже наш регламент, що на протязі 2 тижнів збирається позачергова сесія і депутати приймають рішення. Або долають вето, або вето залишається в силі. Перше. Друге. <clears throat> В п'ятницю я був разом з секретарем міської ради Сап'яном в Кіровограді, в обласного керівництва, і була проведена, <clears throat> перепрошую, після спілкування з головою ОДА була проведена обласна комісія з надзвичайних ситуацій. Ми на сьогодні єдине місто серед чотирьох, яке не отримали газ, де не підписані ще договори, в якому на прошлій сесії депутатами прийнято рішення про ситуацію як таку, що є надзвичайною. Я зараз зачитаю декілька листів, а потім ми почнемо далі з цього приводу спілкуватися. Ми потім приймемо вже в цілому питання. Добре, тоді до мене звернувся голова міста Олександрії з проханням провести на сьогоднішній сесії питання створення місцевої асоціації «Сталі та розумні міста України». Що це нам дасть, якщо ми сьогодні приймемо таке рішення? Цапюк Степан Кирилович відлітає 14 листопада до Іспанії. Вони вже знайшли місто побратим і будуть підписувати певні угоди. Якщо ми сьогодні приймаємо таке рішення, то ми йдемо цим же шляхом. Дуже сподіваюся, що нам, попри всі наші питання і негаразди, вдасться все-таки Підписати угоди з партнерами і рухатись вперед, отримуючи певні гранти, преференції, допомогу від західних європейських партнерів. От якраз з цього приводу дуже просив би вас в порядок денний внести це рішення. Немає інших заперечень? Хто за те, щоб внести цю пропозицію в порядок денний, прошу голосувати.
Начебто 9, там 9, там 9 і 10, 19, 20 за.
Рішення прийнято. <clears throat> Є пропозиція прийняти порядок денний в цілому. Прошу.
Депутат Веремієнко, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Є пропозиція внести до порядку денного проект рішення про проведення поточного ремонту дороги біля ЗОШ номер 9, вулиця Робітнича. Адже це питання воно було ініційоване і була ініціатива Андрія Маліцького і моя ініціатива щодо проведення позачергової сесії з цих питань. На жаль, вами рішення було відтерміноване, тому ми просимо внести це питання до сьогоднішнього порядку денного.
Дякую. Пояснюю пункти нашого регламенту, які ми прийняли на другій сесії Світловодської міської ради. Значить, всі питання, які не включені до питань, як є форс-мажорними, надзвичайними, розглядаються на чергових сесіях, попередньо проходячи обговорення на комісіях. Це згідно нашого регламенту. Є, прошу,
Валентин Валентинович, коли ви, зараз буде і пропозиція вам.
пропозиції чи до виступу?
Коли ви ось запросили створення асоціації, ми проголосували за включення. Коли Тетяна піднімає важливе питання, де ділись наші гроші, ви починаєте нам розказувати про якісь там дні, порядки і таке інше. Тому в мене наступна пропозиція – виключити із порядку денного звіти про аудит і Нестеренко.
На протязі 2 неділь після того, як міський голова заветував рішення Світловодської міської ради, це рішення мусить бути розглянуто. Такий порядок затверджений законом про місцеве самоврядування. І ми, якщо зараз не розглянемо на протязі 2 неділь, ми порушимо закон. Депутат Філоненко, прошу.
Валентин Валентинович, ви знову вводите всіх в оману. Читаємо. 2.1. Про звіт заступника міського голови. Ні про яке вітування тут не йдеться. Тому такі питання я підтримую Олександра Олександровича Молчанова, що питання 2.1 і 2.2 знять про звіт заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів, з питань ЖКГ та 2.2 про звіт про роботу відділу внутрішнього аудиту.
Ніяк ці питання зараз не стосуються вашого вето. Збирайте сесію тоді і будемо вітувати.
Ну, я просив би вас себе поводити коректно на сесії і не вести себе <clears throat> таким чином, що ми виходимо тут уже в регламент, а ти хто такий.
А ці питання також пропоную поставити на голосування, зняти.
З цього приводу готували цей проект рішення наші юристи. Вони зараз пояснять, чому вони підготували такий проект. Є юристи виконкому? Будь ласка.
Законом передбачено, що протягом 5 днів міський голова зупиняє дію рішення попереднього і протягом 2 тижнів виносить на розгляд ті ж самі рішення про звіт. Він ветує це рішення і виносить на новий розгляд рішення про прийняття звіту. Як Нестеренко, так і
І далі.
відділу аудиту.
Не Нестеренко, не аудит не звітують перед вами, ви розглядаєте питання накладання вето. Або ви його скасовуєте, або воно залишається в силі.
Так, або так.
Так каже закон юридично. Депутат Волохов, прошу.
Волохов, "Батьківщина". Валентин Валентинович, скільки там, 5 днів вам дається покласти вето, да? І 2 неділі для того, щоб зібрати позачергову сесію. А чому ви робите за сутки, ви збираєте сесію? Чому нас обзванюють і кажуть, що завтра буде сесія? Ви на роботі, в мене друга робота, і у багатьох людей друга робота, які не можуть прийти на сесію. Понімаєте, це треба повідомляти керівництво для того, щоб відпустили. Ви спеціально робите для того, щоб не прийшли люди сюди на сесію і проголосували в подолання вашого вето. Понімаєте? І це розуміють всі, і розуміють громадяни міста.
Сергій Олексійович, я просив не давати вами оцінку моїм діям.
Ви не давайте оцінку моїм діям.
Не перебивайте, будь ласка, мене.
Мене не перебивайте!
Я звертаюсь, будь ласка, камеру сюди. Камеру поверніть сюди, будь ласка. Я звертаюсь до мешканців міста Світловодська. Я зібрав сесію сьогодні, тому що ситуація вимагає прийняття рішення по нашому підприємству «Світловодськпобут». Крім того, закон передбачає, що на протязі 5 днів я зобов'язаний це питання винести на сесію. І не ви будете мені підказувати, коли збирати сесію. Це я приймаю особисто. Я формую порядок денний і призначаю термін проведення сесії. Ваше право прийти чи не прийти. Сидіть, будь ласка, я вам слово не надавав ще. Так ось питання по проведенню опалювального сезону.
Якщо завтра не буде підписаний договір з НАК «Нафтогазом», виникають обставини форс-мажору. Коефіцієнт на ціну газу буде 2. Я попрошу вас сісти, я зачитаю зараз певні документи, а потім ми перейдемо до їх розгляду. Документи, які надійшли за ці декілька днів з приводу опалення міста Світловодська. Сідайте, будь ласка. Потім я надам вам слово.
Підождіть.
Сергій Олександрович.
Підождіть, ви мене перебили, мене звинуватили в тому, що я вас перебив. І починається у нас на сьогоднішній день, ви у нас сама гарна людина, понімаєте?
Я вас не звинуватив, я сказав, що не давайте оцінку моїм діям. Оцінку моїм діям дасть виборець під час наступних виборів.
Я вам хочу сказати одне, є регламент. Якщо депутат виносить пропозицію свою, ставте її на голосування.
Я зараз попрошу нашу голову комісії з законності і права прочитати витяжку з регламенту, де чітко прописані пункти, які питання ми виносимо на сесію. Якщо ваша воля, давайте виключимо питання про створення асоціації міст. Марк Анатолійович, я зараз зачитаю документи, потім я надам вам слово. Тому що питання на сьогодні основне – це проведення опалювального сезону в місті Світловодську. Якщо депутати, ви не хочете сьогодні це вирішувати, збираємо круглий стіл, скликаємо журналістів і кожен виступає на камеру, пояснюючи, чому ми не приймаємо рішення по цим питанням. Фактично сьогодні ми директора підприємства, колектив і все місто поставили в заручники на сьогодні. Проти директора підприємства уже, якщо я не помиляюсь, порушена кримінальна справа. А ми, депутати, приймаємо колективне рішення і ніхто ні за що не відповідає. Я зараз зачитаю певні документи, потім перейдемо до розгляду цих і надам кожному слово з вас.
А порядок денний ми не затвердили.
Черечанський, будь ласка,
Порядок денний ми не затвердили.
поясніть. Надійшла пропозиція від депутата Веремієнко включити в порядок денний питання по ремонту доріг. Хто за, прошу голосувати.
11, 2, 22 за.
Рішення прийнято.
І друге ж питання.
Яке друге питання?
Зняти 2.1, 2.2 Молчанова.
Значить, а з цього приводу, значить, вилучення, значить, дивимося пункт 13 порядок денний сесії, статтю 13, пункт 10, у нас вилучення окремих питань з розгляду більшістю від загальної кількості депутатів Ради.
Так і голосуємо. Ставте на голосування.
Шановні колеги, ми порушуємо закон. На протязі 5 днів, каже закон, і потім на протязі 2 неділь збирається сесія. Надійшла пропозиція зняти з розгляду два питання. Звіт Нестеренко і Тертишникової. Хто за, прошу голосувати.
18 за. 18.
Будь ласка, ще перераховуємо. Піднімайте руки.
7. Тут 7. 18 за.
Скільки з цього боку було?
7.
Рішення прийнято. Я наберу трохи пізніше. Затверджуємо порядок денний в цілому. Поіменне голосування. У вас доповнення якісь? Прошу.
Шановний Валентин Валентинович, давайте ми якось будемо поважати один одного. Є регламент, який не дозволяє вам одноосібно трактувати його так, як вам захочеться. Це перше. Друге, стосовно ваших постійних питань до голови комісії по законності. Я звертаю вашу увагу, що будь-яке трактування регламенту здійснюється не головою комісії по законності, а самою комісією. Це просто, щоб ви розуміли, що одноосібно Ярослав Черечанський, при всій моїй повазі до вас,
Марк Анатолійович, якщо виникає необхідність, ми зупинимо сесію, зберемо комісію по законності, і вони дадуть трактовку.
я ще раз кажу, ви постійно звертаєтесь.
Оголошується перерва сесії. 15 хвилин комісія дасть свою трактовку.
А хто... Перерва сесії повинна ставити на процедурне голосування, а не вами одноосібно визначатись. Це перше. По-друге, я ще не закінчив, а ви мене вже перебили.
Марк Анатолійович, я вас не перебив, я вас почув.
Я ще не закінчив. Свій виступ я ще не закінчив.
Продовжуйте, будь ласка, потім буде оголошена перерва.
Так от я ще раз кажу, що будь-які трактування регламенту здійснюються не одноосібно головою комісії, а комісією в цілому шляхом проведення її засідання. Це вам просто на будуще, щоб ви не підставляли Черечанського і він не виступав тут від свого імені особисто. Це перше. По-друге, скільки у нас будуть продовжуватися ці подвійні стандарти? Тобто ті рішення, які ми вам своїми підписами зібрали прошлої сесії і подали в апарат ради, ви в порядок денний не включаєте, мотивуючи незрозуміло чим. Ті рішення, які вам потрібно, ви їх ізначально ставите в порядок денний і в подальшому не даєте змоги депутатам вирішити питання формування порядку денного.
Будь-яка пропозиція депутатів ви маєте за порядком денним, за регламентом поставити на голосування. І це стосується щодо питань включення і стосується щодо питань виключення. А не одноосібно отут нам розказувати, опять же, надання слова юристу виконкому. Це процедурним голосуванням має прийматися, а не одноосібно вами. Ще раз це я вам наголошую, ми вже на минулій сесії, по-моєму, звертали вашу увагу на постійні порушення регламенту з вашого боку. Тому я вас закликаю якось дотримуватись регламенту і оці питання у відповідності до нього проводити, а не так, як вам бажається.
Я вас почув, Марк Анатолійович. Оголошується перерва, зараз збереться комісія, дасть висновки по певним процедурним моментам. 15 хвилин перерва сесії.